Всім привіт на моєму каналі. Е, Гребемо сіно. Те, що ми вернули, сьогодні гребемо один кусочок. Польська грабалка Куботою G L чотириста шістдесят сім. Виявив вчора ще один недолік. Е, вчора вечором. Недолік полягає в акумуляторі. Тобто прийшов, прийшла кубота, і акумулятор повністю мокрий. Е, Тече з його, я його протер, е, ото скосив три гектари і знову потекло. Як я його зняв, повністю повитирав, а там, е, це напевно вже в Японії, хтось налив пов-, повний електроліту, тобто по самі корки, тобто по самі вінця, як кажуть. Е, сантиметрів два вище норми. Взявши спеціальний інструмент, я, е, середину норми зробив, тобто позливав. Злив я приблизно в районі п'ятсот мілілітрів, пів літри з усіх банок. Це просто кошмар. Я просто дивувався, чому вона, чому він мокрий, чому тече. Тепер зрозумів. Ну, поки ще не дивився, пізніше скину відео, чи сухий буде, чи ні. Так, хотів сказати трішки по розходу паливу. Розхід палива. Так, засік я мотогодини, ось тут на лічильнику. І залив повний бак, підрахувавши, е, пішло в мене щось двадцять сім і п'ять літра дизеля на цих три гектари з поверненням. Косіння і з поверненням, і з переїздом між полями в районі п'яти кілометрів. Пішло в мене чотири літри дизеля на одну мотогодину по лічильнику трактора. Напишіть, будь ласка, хто має таку куботу приблизно, чи це нормальний розхід, чи ні. чотири літра на одну мотогодину. Получається, я викосив двадцять сім з половиною літрів, в мене пішло. Викосив в районі трьох гектар сіна, повернув його. Ну і два поля, плюс третє біля дому. Переїзд чотири з половиною — п'ять кілометрів. Ось так ми працюємо. Далі буде, слідкуємо.